Можна щиро молитися і все одно прокидатися вночі від тривоги за тих, кого любиш. Вітаю вас, добрі люди! Тут ми разом вчимося жити з Богом у звичайних буднях, чесно, глибоко і по-справжньому. Сьогодні поговоримо про тривогу за тих, кого ми любимо, і про довіру Богові, коли серце не знаходить спокою. Ти теж іноді прокидаєшся серед ночі і думаєш, але не про себе, про дитину. Чи вона в безпеці? Чи я нічого не пропустила? Чи вона здорова? Чи я хороша мама? Якщо ці думки тобі знайомі, залишайся, бо ми сьогодні будемо вчитись тут не хвилюватися. Ми поговоримо про те, як бути мамою, котра хвилюється, але не дозволяє страху керувати любов'ю. Підпишись на канал, якщо хочеш більше чесних розмов про материнство без глянцю. Чому нам так страшно? Коли народжується дитина, у серці мами відкривається якби ще одна кімната, нова кімната. І разом з величезною любов'ю, на жаль, туди заходить ще і страх. І поселяється. Ми боїмося хвороб, поганих компаній, помилок, болю, який хтось може завдати нашій дитині. Ми боїмось за рішення нашої дитини, які вона приймає без нас. І що цікаво, що чим старшою стає дитина, тим менше ми можемо її контролювати. І наша тривога росте через це. Бо коли вона маленька, ми тримаємо її за руку. Ми тримаємо її за руку, ми контролюємо її. А коли вона підростає, ми вже не можемо тримати її за руку. Ми дивимося вслід за нею. І це дуже вразливе місце для мами. Коли любов починає звучати як страх, проблема не в тому, що ми хвилюємося. Проблема починається тоді, коли страх, тривога маскується під любов. І тоді, замість того, щоб чути «Я поруч, ти впораєшся, дитино моя, у тебе все вийде». Дитина, котра росте з тривожною мамою, відчуває світ небезпечний. Ти не впораєшся без мене. Розумієте, в чому різниця?
Замість «я вірю в тебе» дитина у тривожної мами відчуває: мама постійно чекає, що щось станеться погане. Тривога мами з часом стає тривогою дитини. І ми, самі того не бажаючи, передаємо дитині не тільки турботу, але й страх перед життям, тривогу. Ілюзія контролю. Коли страшно, хочеться взяти більше контролю, частіше перевіряти, більше розпитувати, забороняти про всяк випадок, вирішувати замість дитини. Це роблять тривожні мами. І здається, що якщо я все тримаю під контролем, під наглядом, я хороша мама. А чи справді це так? Але правда в тому, контроль дає ілюзію безпеки, але не справжню безпеку. Ми не можемо прожити життя замість дитини. Ми не можемо впасти замість неї. Ми не можемо хворіти замість дитини. Ми не можемо зробити всі її помилки на випередження. Зате ми можемо дати те, що залишиться з дитиною на все життя. Внутрішнє відчуття. Я не одна. В мене є тил. В мене є підтримка. Є одна історія, яка дуже заземлює наше уявлення про ідеальне материнство. Я вам розповім про одну жінку, котра народжувала дитину не в безпеці, котра не мала дому, не мала стабільності. Вона народила свого первенця у стайні. Не тому, що вона не хотіла дати все найкраще своєму синові, а тому, що в неї не було інших можливостей. Так, це Марія. Потім вона стає біженкою. Вона утікає до іншої країни, щоб порятувати свого сина. Марія не могла дати своїй дитині комфорт і гарантій. Але вона дала головне – любов, присутність і довіру Богові. Там, де все було нестабільно. І усвідомлення цього, що хороша мама – це не та, що все контролює, в котрої все під контролем. Ні, хороша мама – це та, котра любить. Навіть тоді, коли немає гарантій.
Коли немає стабільності, коли втомлена, виснажена, налякана. Хороша мама – це та, котра є присутньою, котра зі всіх сил старається усміхатись, молитись, любити. Що відчуває дитина, коли мама вічно боїться? Діти дуже тонко зчитують наш стан, навіть якщо ми мовчимо. Якщо мама живе у постійному напруженні, у тривозі, якщо мама вічно боїться, дитина може почати боятися робити щось нове, почне сумніватися в собі і уникати відповідальності, або навпаки, чинити бунт, щоб вирватися з-під тривожного контролю. І тоді ми дивуємося, чому вона така невпевнена? Чому він не хоче вирішувати нічого сам? Чому вона все приховує? І відповідь трішки болюча. Знаєте, чому така дитина? Чому вона так реагує? Бо поруч із нами було не тільки тепло, а постійне очікування, що щось станеться. Здорова материнська любов звучить так. Я тебе люблю не за оцінки, не за те, що ти слухняна, слухняний. Я поруч, навіть коли ти помиляєшся. Я буду поруч. Я вірю, ти впораєшся, навіть якщо буде складно. Я вірю в тебе, дитино моя. Це не байдужість. Це означає вірити у власну дитину більше, ніж боятися за неї. І так, це складно, тому що страх кричить голосно, а довіра говорить тихо. Тут є важлива чесність передусім з самим собою. Кожен раз, коли у вас наступає хвиля тривожності, задайте собі такі запитання. Я зараз говорю з любов'ю чи зі страху? Я зараз хочу допомогти дитині чи просто заспокоїти свою тривогу? Моє не можна. Це про безпеку чи про мою внутрішню тривогу, невпевненість? Ці питання варто собі задавати кожного разу, коли наступає хвиля тривоги. Не для того, щоб себе звинуватити, а для того, щоб повернути кермо любові у свої руки. Я хочу з вами поділитися одною дуже гарною практикою. Одна хвилина мами. От як ви відчуваєте фізично, що на вас наступає хвилина тривожності, дайте собі 60 секунд. Вдох, видих. Зроби паузу. Не пиши зразу повідомлень. Не телефонуй. Видихни. Ніколи не починай розмову з напруги своєю дитиною. Поклади руку на серце тихо і скажи: я хвилююся, бо люблю, але я не зобов'язана діяти зі страху. Я можу діяти з любові. Якщо ти віруюча мама, молись. Мене найкраще заспокоює молитва на вервиці, на розарію. Це медитація для серця, для розуму, для всього тіла, а найголовніше для душі. Коли мені страшно, я переживаю за свою дитину, я маю паніку, я боюсь, я молюсь на розарію. І тоді я видихаю. Але якщо ви не віруюча і не вмієте молитись, ви завжди можете навчитись молитись. Але якщо ви не віруюча, просто вдихніть і видихніть. Дайте собі 60 секунд і починайте тоді розмову. Не з критики, не з паніки, не з «а я тобі казала». Ні. І тоді стосунки налагодяться. Я знаю, це складно, але це працює. Найболючіша частина материнства, я думаю, це відпускати. Спочатку руку, потім контроль, а потім рішення. І кожен цей етап – це маленьке розставання. І якщо в тебе є такі відчуття, що ти помало розстаєшся, ти, значить, робиш все правильно. Бо мета материнства – не прив'язати дитину до себе назавжди, а виростити людину, яка зможе любити, творити, падати, вставати, котра зможе жити те життя, прекрасне життя, дати цій дитині, котра виросте, впевненість, що в неї є мама, до якої завжди можна повернутися. Тривожна мама – це не погана мама. Це мама, яка дуже сильно любить. Але любов стає ще сильнішою, коли в ній з'являється довіра. Довіра до життя, до Бога, до дитини, до себе як мами, що ти робиш все правильно. Ти не зобов'язана все передбачати. Ти не зобов'язана все контролювати. Ти не зобов'язана бути ідеальною мамою. Ти вже цілий всесвіт для своєї дитини. Ти вже для неї сама ідеальна і сама любима. Якщо сьогодні ти впізнала себе, напиши в коментарях «Відгукнулося». Я читаю коментарі. Для мене це дуже важливо. Я дуже ціную цей живий зв'язок. Підписуйся на канал, щоб не пропустити наступну серію. Там ми поговоримо про ще одну непросту тему. Як залишатися близькою з дитиною, коли вона росте і все менше потребує мами зовні, але все ще дуже потребує її всередині. Ти хороша мама, навіть якщо тобі страшно. Дякую вам, добрі люди, що були сьогодні тут зі мною. Якщо ця розмова була для вас підтримкою, залишайтеся на каналі.